Заходьте, там же места есть, заходьте, присаджуйтесь.
Працівники ветеранського госпіталя Сум збираються в конференц-залі поліклінічного відділення на загальні збори колективу. Питання, яке хочуть обговорити, можливе звільнення їхньої керівниці Інеси Савенко, говорить завідувачка терапевтичного відділення Світлана Охріменко.
Інеса Івановна, і цей керівник, от він пліч-опліч з лікарями, з медичними сестрами, з молодшими медичними сестрами, з кожним із пацієнтів. З кожним із пацієнтів вона пліч-опліч, так як разом з нами. І ми дуже її поважаємо, і цей керівник дійсно від Бога. Вона вміє працювати і оберігає заклад. І ми віримо ж в те, що наша перемога буде. Як у цій війні, так і в боротьбі за нашого керівника.
Я також хотіла звернутися до наших депутатів, які висувають звинувачення нашому керівнику. Хотіла запитати, а де вони були 24 лютого? Ні єдиний із них не з'явився і не запитав: Інеса Івановна, чи у вас є харчі, чи у вас є ліки, чи у вас є працівники, чи усі змозі добратися на роботу, яка організувала транспорт, привозили із Стецьківки звідусіль людей. І як ми добиралися на цю роботу? І ставить винуватою її в чому? Тому що вона зберегла колектив, тому що ми всі працюємо і ми всі за неї.
Ярослав Шпірко, виконувач обов'язків завідувача хірургічного відділення, говорить, що кілька місяців тому на підприємстві провели аудит, який не виявив жодних порушень.
Жодної претензії, одні подяки. Чого? Якщо все нормально, чого, вибачте, ми вимушені це розцінювати як кадрову заказуху. Все, більш нічого сказати. І ми, я хочу сказати, ми на цьому не зупинимось. Якщо буде потрібно, будемо звертатись у Верховну Раду, вище до президента і так далі. Я вважаю теж, це безпреділ кадровий.
Я знаю, що я не один такий, кого вона запросила до себе на роботу, знаючи, що війна у нас на дворі, на жаль. І я впевнений в тому, що прийде інший керівник, якщо прийде інший керівник, то відсотків 40 працівників напишуть заяву на звільнення.
К сожалению, наши депутаты не всегда прислушиваются к населению. Мы уже, афганцы, сталкивались с этим вопросом. Хочется сказать матом, но воздержимся.
Не надо.
<laughs> Воздержимся. Хотя депутаты этого заслуживают.
Було два звернення. Згідно з законодавством, голова обласної ради повинен дати відповідь. Де відповідь? Питання до пана Романюка. Де відповідь на два звернення? Нема. Чого?
Заклад є комунальним підприємством Сумської обласної ради, і керівника в ньому обирають голосуванням депутати. Голова ради Олексій Романько говорить, фактичного звільнення не було, у керівниці закладу закінчився контракт.
В зв'язку з цим покладено обов'язки виконувати на заступника цього закладу. І процедура розгляду призначення або звільнення керівника в міжсесійний період відбувається таким розпорядженням голови Сумської обласної ради. Тому на сьогодні прийнято рішення звільнити керівника і покласти обов'язки підприємства проходив аудит.
Коли відновлять сесійну роботу, додає Олексій Романько, депутати можуть внести кандидатуру на цю посаду для голосування в обласній раді.
Згідно так само Інеса Іванівна, цей заклад проходив аудит. За результатами цього аудиту перевірки там виявлені дуже, скажімо так, значні порушення. Порушення там окремих пунктів контракту. Тому ми зараз по результату цих порушень звернемось в відповідні органи. Якщо вони там нададуть нормальний висновок або щось там буде згідно, можливо, там і запропонують депутати. Саме я не буду пропонувати цю кандидатуру на посаду керівника повторно.
Олексій Романько говорить, що окрім аудиту до роботи Інеси Савенко ще є претензії.
На першій нараді ми зібрали нараду стосовно опалювального сезону. Керівник доповіла, що все, заклад готовий до опалювального сезону. А вийшло так, що коли вдарили морози, то люди там лежали 2 тижні, замерзали. І мені особисто прийшлося викликати компанію, яка предоставляє послуги з опалювальної, і домовлятися, щоб їм включили опалення. Ви можете спросити, такий інцидент був з керівником, вона це знає, вона там приходила, вибачалася, але ж ви розумієте, це грубе порушення.
Як йдеться на сайті госпіталю, Інеса Савенко очолює заклад з 2017 року, є лікарем вищої категорії з організації та управління охороною здоров'я та експертом Міністерства охорони здоров'я України з акредитації лікувальних закладів. Від коментаря Суспільному директорка відмовилась, зазначивши, що у ситуації зі звинуваченнями в її бік мають розібратись правоохоронні органи. Аби зустрітись з колективом, додав Олексій Романько, планує відвідати медичний заклад на наступному тижні. Дата наступної сесії обласної ради ще не призначена. Борис Майоров, Світлана Драган, Суспільне, новини, Суми.